Навушники J B L T п'ятсот гарантують якісне та потужне звучання, яке заряджає енергією на весь день. Вони підтримують технологію J B L Pure Bass і обладнані динаміками J B L діаметром тридцять два міліметри, універсальним однокнопковим пультом, який сумісний із більшістю смартфонів, і дають змогу швидко та легко почати слухати улюблену музику у високій якості. Легкі та зручні завдяки м'яким подушечкам і головній стяжці з м'яким покриттям, навушники J B L T п'ятсот також дають змогу під'єднатися до Siri та Google Now без мобільного пристрою. Навушники J B L T п'ятсот доступні у трьох яскравих кольорах, обладнані плоским кабелем із захистом від сплутування і легко складаються. Це універсальне рішення, яке дає змогу насолоджуватися музикою впродовж усього дня. Технологія J B L Pure Bass. Навушники підтримують знамениту технологію J B L Pure Bass, яка використовується на знаменитих концертних майданчиках у всьому світі. Легка та складана конструкція. Легкі матеріали та складана конструкція дають змогу носити навушники де й коли завгодно та водночас насолоджуватися улюбленою музикою. Однокнопковий пульт, мікрофон, зручне керування музикою, доступ Siri та Google Now натисненням однієї кнопки. Плоский кабель із захистом від заплутування. Міцний плоский кабель не заплутується під час руху. Поставте запитання Siri або Google Assistant. Голосові помічники Siri та Google Now активуються всього одним натисненням кнопки на пульті Д К. Вага сто сорок вісім грамів. Дякую за твою увагу і перегляд розпаковки. Підпишись і став лайк. До зустрічі!